Усім привіт! З вами агентство нерухомості GoldenKey with Ірина. І сьогодні ми підберемо ідеальний варіант для кожного знаку зодіака. Овен. Лофт у центрі міста, щоб все було поруч. Динаміка життя двадцять чотири на сім. Тілець. Будинок за містом із садом та винним погребом. Тиша та гармонія. Близнюки. Смарт-квартира в новобудові з коворкінгом та кав'ярнею на першому поверсі, бо їм потрібна свобода та швидкий інтернет. Рак. Затишна двокімнатна квартира з видом на парк або озеро. Квартира пахне випічкою та домашнім улюбленцем. Лев. Пентхаус з панорамними вікнами та терасою. Розкіш у кожному метрі. Діва. Квартира в Ж К бізнес-класу з ідеальною інфраструктурою. Все структуровано та ефективно. Чекаєш наступні знаки зодіаку? Став лайк і пиши свій знак зодіаку у коментарях.